А ми продовжуємо будувати наш поїзд у крижаному замерзлому світі, щоб вижити і не замерзнути нафіг. Ну що ж, наш Київ пасажирський стоїть на станції. І я думаю, що ми ще тут трохи побігаємо, пошукаємо, що ми тут не забрали, що ми не знайшли. Хоча ми вже тут майже все обшукали. І поїдемо далі на наступну станцію. Дивитися, що нас там чекає. Значить, що нам треба тут ще? Давайте на двір, може, вийдемо. Ой, як темно стало. Тільки я захотів вийти на двір і стало так темно. Що робити? О, а тут нічого не лежить, може тут все забрали. Так, добре. Я просто що подумав, нам би... Ой, а тут цей, той, ураган, буря. Давайте поки що по інших будівлях походимо. Я що подумав, нам би пошукати, походити рослинки, щоб ми могли зробити аптечки, там, їжу якусь, щось. А то у нас нічого немає. Так, закрити двері за собою, а тут там такий холод вообще. Холод холодом. Ого, куди, що за лабіринти, куди ми йдемо? О, рослинка. Не можна зірвати? <laughs> Не можна. Добре. Так. О, тут щось є. Blueprint. Нормально. Тут нічого нема. Боже, як темно. О, ліхтарик, все. Тепер не так темно. Тут більше нічого немає. Один блюпринтик ми знайшли. Добре, йдемо в наступну будівлю, якщо вона є. О! А тут ще купа всього. Замітка якась. Log entry. I received a message from Lena. О, Лена щось написала сьогодні. Вона сказала, що поїзд в дорозі і завтра зранку приїде. Вони мене підберуть десь о 6-й. Я повинен бути готовим їхати з ними. Ну, якби да. Це підтверджує, що вони всі кудись подівалися, поїхали. Ми одні тут залишилися. О! Енергетик, який нам якраз дуже, до речі, потрібен. Дуже. До речі, дуже потрібен. Давайте ми його вип'ємо. Тинк. Що, не випив? Чи випив? А, випив. Нормально, давайте ще один. Бучк. Є. Так, ліхтарик, алло, ти що? А, нас ні, ще й не розряджається. У нас ще енергії достатньо. Так, що у нас тут, а тут ми вже все забрали. Ідемо далі. Ідемо далі. Тут у нас зона відпочинку, нічого нема.
Так, є тут ще куди. А, ось сюди можна ще сходити. А, закриємо за собою дверцята, дверцята, бамс. О, а от і рослинки. Можна зібрати, що з них зробити. Давай швидко, поки не змерз нафіг. Поки не змерз. А, замерзаю, замерзаю. Не відчуваю пальців ніг. Заходь, заходь, заходь. Швидко, заходь, заходь. О, закривай, закривай, закривай. Фу, все нормально. Ага, так тут треба. Ні, так тут це все вімкнено. Disconnect from network. Ну тут, типу, все увімкнено. Опа. Топливо, паливо, паливо для нашого реактору. А я думав, де його взяти, а воно тут валяється просто. Нормально, нормально виживаємо. Батарейка. Добре, ще одна батарейка. Так, біжимо далі. Швидко, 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 швидко. Є ще будівлі тут. Нема будівель. А вон там є далі. Так, закриваємо дверцята. Чик. Швидко, швидко, біжи, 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 біжи. Там ще одна якась будиночок один. А, замерзну! А! Замерзну! Ми в ХП вже падає, капець. Ой-ой-ой, а тут відкрито. А що тут відкрито? А, це дрончик тут. О, матеріалу назбирав нам 18 штук. Це ж взагалі круть. Фух. Ой-ой-ой, ми ще замерзаємо, замерзаємо. Так, все, йдемо на станцію, коротше. Я думаю, що я думаю? Я нічого не думаю. Треба перечекати цю бурю. І можна їхати далі, чи їхати зразу, я не знаю навіть. Давайте ми паливо сюди викладемо. Чпуньк. Паливо, паливо і матеріали, да, до речі. Я не поняв. А чо я здох? В смислі? Як це? Ну, капець. Ну, respawn. А чо я здох? Я ж. Ну да, і аптечок в мене, по-моєму, немає взагалі. А що робити? А що робити? А, я можу зробити аптечку, я ж цей назбирав рослинок. Я ж рослинок назбирав, зараз зробимо аптечку, мабуть. Мабуть, а тут воно все одне холодно чомусь. Ага, це те, що з мене випало. Це те, що з мене випало. Чик забрали. Так, я хотів. І ще матеріальчик. Хотів поскладати це все. Так, батарейка. Оце сюди. Два палива. Матеріали всі. Тут їх взагалі дофіга можна. А не влазять все? Воно сюди не влазить. Ні, ну це капець. А що ті такі малі ящички? Ну, так нечесно. Давай сюди все. Все залізло. Смарт-матеріал. Нем-нем-нем, сміття.
Ну, хай буде. А на що воно потрібне? Щось будувати, добре. Фух, так, треба. О, вже не холодно. День настав. Можна, в принципі, і далі їхати, але давайте спробуємо спочатку скрафтити цю аптечку. Отам. Отут. Блін, а не та рослинка. Але ми можемо energy drink накрафтити. А давайте. А давайте, це теж буде нормально. Це теж потрібно. Треба тільки матеріальчику взяти. Накрафтимо і, мабуть, поїдемо вже далі. Чпуньк. Ого. Ого, скільки тих рослин треба. 4 рослини треба, щоб скрафтити один цей. Нічого собі energy drink. Якийсь такий прям да. Так, ну добре, що, нам треба, мабуть, рушати далі. Я тільки перевірю, що за цими дверцятами. Може, там ще якісь будівлі. А, так, це ми тут були, мабуть. Да, тут ми щойно були, добре. Закрийся, закрийся. Є. А туди дверцят немає. Ну добре, все, можемо їхати далі. Київ пасажирський відправляється з першої платформи і все. І ми поїхали. Бумс. Так, запускаємо двигун. Двигун, двигун, двигун. Чик-чик-чик. Ой, стопе, ворота не відкрили. Куди я їду в стінку? Ворота ж не відкрили. Так, бумс. Ворота відкриті. Не знаю, хто їх потім за нами закриє, але ну як є. Так, закриваємо, щоб не замерзнути. Все, поїхали. Я не знаю там, де наступна станція буде, але ну, зараз побачимо. Десь повинна бути. О, яке озеро красиве. Так, у нас енергії. Що, 470, 470 із 500. Треба буде, я не знаю, зробити якусь динамо-машину, мабуть, щоб цей той підзаряджатися в дорозі. То їдем, їдем. Енергія тільки відбавляється. <clears throat> Так. Що ми бачимо попереду? Скали, гори. Поки що більше нічого. Поки що більше нічого. Де наступна станція? Наступна станція Лівобережна. Чи лісова? Чи яка? <laughs> Може, трохи прискоримось? А ні, у нас тої енергії не буде на це. Де станція? Станція, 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 станція. О, як гарно. Треба ще побігати рослин цих позбирати. Зараз приїдемо. О, що таке? Модуль Детерорі що? During the storm. А, це воно ще може цей той.
Зіпсуватися серйозно? У шторм реактор може зіпсуватися. Ой-ой-ой. А як його ремонтувати? Побудуйте дах над нею. Прикольно. Ну зараз кудись доїдемо. О, бачу станцію. Фух. Бачу станцію, енергії, в принципі, половину ще є. Давайте чик-чик-чик прискоримось. Ух ти! Який місточок. Він же, правда, не обвалиться під нами. Хе-хе. Давай, давай, майже доїхали. Треба. Ага, треба буде тільки відкрити якось ворота. Бо вони ж там закриті. Добре, добре. Тихо стояти. Ага, воно все замкнене. Зараз будемо розбиратися, що я можу сказати. Так, двигун вимкнути. Нащо нам витрачати енергію? Так, двигун вимкнути. Тут ми не можемо зайти. Отут якийсь код треба. А, неправильний код. Треба якийсь код. А код треба ще знайти десь. Так, тут Power Station. Треба знайти спочатку Power Station, мабуть. О, тут щось є, інженер. Чіті інженер, у нього має бути цей пін-код. Я от точно знаю, що має бути пін-код. От він, о, ось і він, 6718. 6718. Запам'ятали, друзі. Якщо забуду, підкажіть, будь ласка. 6718. Я пам'ятаю. Так, тут щось можна зібрати. Ще сміття. Blueprint. Майже пропустив його повз. Blueprint. Енергетик. Ну, нормально, в принципі. В принципі, нормальний лут такий. Енергетик. Тут ми закриваємо. Йдемо. Control центр. Так, 67. Ой, не то і не то. Та. Не так, не так. 67. 8. 15. Є. Control Central відкрили. Центр керування. О, і ще паливо є. Ну, нормально, ми вже, коротше, виживемо. Так, нам треба спочатку оце під'єднатись до мережі, увімкнути генератор і подати напругу. Які ми молодці, все зробили. Все зробили. Тепер у нас має бути там світло. І тепло. Чи що там? Ох, що це таке? <gasps> Weapon chip. Це для цього, для озброєння. Там що нам треба буде зброю робити? Серйозно? На нас хтось нападати буде? Я поки що тут взагалі нікого не бачу, крім дрончика мирного. Оце ми позбираємо. Це ми молодці. Все, можна зайти на станцію, я так бачу. Шпуньк. А у нас, друзі, мені щось катастрофічно не вистачає ХП. І я не розумію, чому. Я ж наче не замерз, наче нічого не цей.
Вмираю і вмираю. Так, в мене тут щось. О, вон, повисипались рослин. Рослинка висипалась. Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Та давай, що ти так? Що ти так? Так, тут заберемо матеріальчики, хоча в нас їх вже досталь, я не знаю, на що нам стільки їх. Отут ще рослинки якісь. Але це я не знаю, це ті рослинки чи ні ті. Нам треба аптечки якось зробити, а я нічого не можу зробити. Бим-бим-бим-бим, позбираємо, хай будуть. Ітан Рейнджер. Що ми в тебе можемо знайти? Blueprint. Це добре, це добре. Це добре. І тут щось, сміття якесь. Так, підемо. О, батарейка ще одна. Підемо на станцію, мабуть. Підемо, мабуть, на станцію. Іч. Station. Закриємо за собою двері. Спробуємо. Ми не зможемо скрафтити аптечку. Як ми спробуємо це зробити, якщо у нас немає потрібних рослин? А що нам за рослина потрібна на аптечку? Дайте. О, blueprint ще. Дайте подивитись, що на неї потрібно. Так, що тут? Матеріали. Та куди нам стільки вже? Можемо вже багатоповерхівку збудувати, стільки у нас матеріалів вже є. Знову тут щось, і тут щось. І blueprint ще один. І ще паливо. Ну, це круто, можемо на цьому паливі вже на Луну доїхати, мабуть. І ще blueprint. Звичайно ж, заберемо. І ще купу матеріалів. Так, це ми забрали. І ще батарейка. Давайте ми її заюзаємо зразу, бо у нас. А, у нас нормально, ми заряджені повністю, що я її заюзав. Ну, добре. Ну, добре. Так, аптечку, щоб скрафтити, якась інша рослинка потрібна. Хертфеліус. Треба йти шукати цей Хертфеліус. І їжі у нас нема. Їжа нам ХП, і ХП повинна, мабуть, ще цей той. А Мостофеліус треба знайти і Хертфеліус. Потрібно піти пошукати. Так, треба випити енергетик, бо ми зараз через знесилення здохнемо. Біум-біум, випили енергетики. О, оце вже тема. Але ХП все одно якесь дуже низьке. Так, відкриваємо ворота, заїжджаємо на поїзді. Швидесенько. Ой, це не ті ворота. Ми ж з іншої сторони стоїмо. Що таке? Це закрите, те, оті відкрите. Треба і заїхати. Зараз, зараз, зараз. Що ж ти так?
Довго бігаєш. Бамс. Ось наш кейв пасажирський. Зараз ми завеземо його на станцію в депо. Так сказати, на обслуговування, на добудовування. Давай, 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 давай. Що таке? Ух ти, я стрибнути не можу. Забагато несу. Ну клас. І що мені робити? Ай, добре. Добре, зараз я матеріал викону весь, потім заберу його. О, можу стрибнути. Завезу поїзд і заберу матеріал. Так. Двигун. Давай, двигунчик. Швидесенько, швидесенько. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Майже заїхали, давай, майже заїхали. Опа, скаут-дрон. Скаут-дрони попереду. У них немає дуже сильної зброї, проте вони можуть тебе вислідковувати на великих дистанціях. Ну і, типу, атакувати трошки так. Це, мабуть, натяк на те, що треба так, треба зробити зброю, weapon controller. Контролер зброї треба спочатку поставити, і потім можна буде поставити зброю на поїзд. Тихо, тихо, тихо. Все, заїхали. Двигун вимкнули, значить, нам треба буде зробити зброю, друзі. Але зброю ми з вами зробимо вже, мабуть, у наступній серії. Я дуже всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і хочете мене підтримати, поставте лайкос. Може, ще й підписочку вліпить. Зустрінемося з вами в наступній серії. Па-па!